Я не знаю, хто дав на це грошей і в який момент хтось вирішив, що це крута ідея, але так, існує холостяк з каналу Тернопіль-1. Ба більше того, і я подивився його весь, весь сезон. Ми оглянемо з вами тільки першу серію, але щоб ви не йшли засмученими, я скажу вам, хто переміг. Тому я даю вам завдання. Коли буде відбуватись презентація наших героїнь, знайдіть собі фаворитку. Не та, якій ви симпатизуєте, а та, яка імовірніше за все сподобається хлопцю. І ми перевіримо, чи вгадали ви, чи ні.
Я зараз присяду, і ми з вами поспілкуємося, ви мені розказуєте, чого ви сюди прийшли, які у вас очікування.
Насправді це шоу повний розвал, ну, з будь-якої точки зору. Тому що, правильно, тут чудово все. Просто послухайте, як говорить ведуча. Вона навіть представляється круто. Ім'ям.
Привіт, дівчата! Мене звати Юля. Наш герой запізнюється.
В кожному проєкті є своя заковирка.
Що в кожному проєкті є своя заковірка? Я скажу чесно, я дивився це шоу давно, зараз я його переглядаю. Ну, і тоді воно, якби, я такий, боже, це ж еталонний регіональний крінж. Але зараз я бачу, що все ще гірше, ніж я думав.
Я надіюся, що він той єдиний, з яким я захочу провести своє життя.
Звукач, як вам перехід? Ну, типу, це не я зробив, це оригінальний монтаж. Піанінко, тиша. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Боже.
З дитинства мені подобалися сильні жінки, і я поставила собі за мету нею стати.
Я ставлюся з повагою до будь-яких заяв, якби питань нема, сильна, незалежна жінка, чудово. Але чи не здається вам, що концепція шоу «Холостяк», де 10 панянок борються за увагу одного чоловіка, це не про сильних, незалежних, самовпевнених жінок? Ну, мені так здається. Може, я помиляюсь, знову ж таки. Я не те, що прям дивився шоу. До речі, єдиний холостяк, який я дивився, це «Холостячка».
З тих людей, хто був поруч зі мною, я ні з ким з них не відчувала захищеності. Я не могла бути слабкою.
Чекай. Ти що хочеш від житті? Ну, типу, ти сильно незалежна, але хочеш бути слабкою? Це в ексах уже було. Там була панянка, яка така, я хочу бути маленькою дівчинкою, я хочу бути маленькою дівчинкою. А вона, ну, прям не маленька. І, ну, ніякого бодішеймінгу, просто воно дуже іронічно виглядало, знаєте? От, типу, я от займаю півкімнати, і погодьтесь, було б кекно, якби я хочу бути маленьким мальчиком. Ну, як Пінокіо, бляха. Я вів до того, що вона сказала, що вона сильна незалежна, а тепер хоче бути не сильна і незалежна. Я розумію, будь-які Будь-яка людина до цього приходить. Стать тут взагалі не важливо. В якийсь момент ти хочеш такий, будь ласка, хтось порішайте мої проблеми, у мене вже нема сил.
Я не відчувала якоїсь впевненості в завтрашньому дні.
Я стараюся не обговорювати зовнішність, щоб нікого не задіти і не образити, але в мене як у людини є власні симпатії, типу мені щось подобається, щось не подобається. Тому у мене питання до аудиторії і, власне, до вашої думки. Як ви відноситесь до чолочок? Ну, типу, я прям вообще не дуже любитель, я прям хейтер. Мені здається, що ця панянка була б набагато симпатичніша і приємніша, якби не ця ровна чолка. От, але якщо їй подобається, то чудово. Питання тут більше до вас в тому плані, що як часто ви в житті зустрічали людей, у яких така чолка, і їм прям пасує, пасує, от прям ідеально. Мені хочеться, щоб ви поділилися своїм досвідом. Дійсно хочу знати, чи є таке.
А скажіть, будь ласка, а чому саме сюди і чому не знайшли ще дотепер?
Блін, ну я не хочу ображати ведучу, але вона говорить як Спартак Субота на стрімах. Ну, типу... Добрий вечір. До речі, в коментарях це також помітили. Панове, я підтримую збір на дрончик. Це всього лише 27 тисяч гривень, один дрончик, але це частинка великого збору на купу FPV-шок більших і менших. Деталі стосовно дрону і того, хто організовує збір, в моєму телеграмі, посилання також буде в описі. Але якщо хочете підтримати мене як автора і вважаєте при цьому, що всі гроші повинні йти зараз на ЗСУ, це ідеальний варіант. Мені хотілося б долучитися і зібрати на цього дрончика. Посилання буде в описі і QR-код на вашому екранчику. А ми повернемось до тернопільського мужчини.
Я дарую людям емоції. Моя робота пов'язана з емоціями. Значить, вам треба освідчення. Добре. Тоді я думаю, що вам підійде політ на повітряній кулі.
До речі, коли я думав, яку пропозицію я б робив, я також хотів обрати повітряну кулю, а потім так просто в розмові не знаю чай, типу, моя дівчина жорстко забакланила цей спосіб як мега-ультра банальний. І я такий, понятно, все. <laughs> Я й не збирався. Ну, все, достатньо, до побачення.
У мене були одні серйозні стосунки, я провела в них 2 роки.
<laughs> Серйозні стосунки 2 роки. Вибачте, якщо у вас серйозні стосунки, 2 роки питання немає. Я бачив, як люди одружуються після 6 місяців. Ні, просто розумієте, через призму мого досвіду, типу, це смішно. Але я не хочу нікого образити. Нормально, типу, нормальне число. Просто, ну.
Тепер я хочу побути слабкою жінкою, яка просто хоче піти за своїм чоловіком. Кожного ранку, кожного вечора там мусить бути якась пробіжка, якісь справи, і з тими собаками там не може бути.
Ми по житті не сошлись. Кожного дня якась справа, якась пробіжка. Дитино, давай лежать, не шевелиться, ну перестань.
Ну, мої коти так не роблять, вони вон біля батареї лежить. От, ну, +1, я точно так же.
Я знак по зодіаку, лев. Я є така по житті. Завоювати мою увагу — це дуже важко. Якщо мені щось не подобається, я кидаюся на це і я вириваю цей кусок м'яса на себе.
Ну, а я, дивіться, а як після такої візитної карточки не завести отношения з цією людиною? Ну, хочеться ж прям розділити з нею побут, якби провести кілька вечорів, да? Ну, нема ж такого, що це прям все не в плюс. Але, ну, що ні, що може комусь і подобається.
Я хочу, щоб мій майбутній мужчина робив для мене вчинки, а я б йому читала вірші.
Нема такого, що от чим регіональніше продукт, тим більше там віршованих елементів.
Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того.
Не розумію, з чим це пов'язане, але от чим регіональніша людина, тим ймовірніше вона буде вам з відкритки привітання читати на весілля. Чому? Поняття не маю.
Я дуже рано вийшла заміж, хочу кохання, хочу заміж.
Привіт, Ельвіра. Спойлери. Коротше, у неї є дитина, і вона вирішила не сказати це холостяку, і така, типу, да ну, може і не помітить. А? Ну, наскільки я пам'ятаю, то це ця персонажка. Тобто там точно була персонажка з дитиною, яка вирішила про це не казати, але давно дивився. Ну, ймовірніше, це вона. Просто це не в першій серії було, і не в другій, здається, в четвертій десь.
Мого життєвого досвіду буде достатньо для того, щоб вразити холостяка.
Давайте вражати один одного життєвим досвідом. Тобто ви поділитесь своїм життєвим досвідом в коментарях, я своїм.
Почала брати все в свої руки, але водночас я можу бути слабкою, ніжною.
Ну тут прямо що не героїня, то, знаєте, універсальний солдат. Може бути слабкою, може бути ніжною, широкою, вузькою, твердою, м'якою, якою завгодно. Будь ласка, холостяк, давай уже, все, жени.
Хочу кохання, хочу заміж.
Зараз я готова знайти свою людину, яку я покохаю з першого погляду. Щирі в житті і щирі на сцені, тому що ми на сцені не граємо, ми на сцені живемо.
Чесно, навіть не знаю, що прокоментувати. Подивіться, будь ласка, п'єсу на початку і наприкінці часів, або ж подивіться фільм «Брама», який заснований на цій п'єсі. Особисто я вважаю, що фільм «Брама» один з найкращих фільмів в сучасній українській культурі, і він дійсно недооцінений. Але не варто очікувати якусь просту і зрозумілу історію. Це все-таки трошки та й артхаусне кіно.
Я думала, що це справжнє, іскреннє. У мене були найщиріші почуття до цієї людини, але в один момент я просто побачила, що людина почала мінятися в мою сторону.
Оця панянка була моєю фавориткою, до речі, як на мене, вона досить симпатична, але тим не менше така досить проста, ну, по-тернопільськи, ну, не в негативному ключі, а от без якихось особливих вимог, просто людина і так спілкується. Але скажу так вам наперед, що вона нас здивувала трошки.
Я подумала щось зробити комбінацію Італії і себе.
Вона зробила комбінацію Італії і себе.
Чи можна краще описати ситуацію, в якій людина готує піцу? Панове і пані, тепер, коли ви готуєте піцу, це не кулінарія, це об'єднання Італії і себе.
Піцу вроді серця, таку невеличку і шоколадну з нутеллою. І я знаю, що це його вразить. І
А сам факт існування шоколадної піци з нутеллою мене вже вражає.
Люблю добивати свого. У мене, наприклад, якщо я щось захочу.
Тобто всі дівчата можуть зараз боятися. <laughs> Можете боятися.
Технічно, шоу також на висоті, саме тому звук як з відра. Ну, коротше, деякі люди можуть подумати, що я робив це шоу <laughs> через якість звуку, але, як не дивно, ні, я до нього не дотичний.
Я працюю у юридичній сфері, тому моє життя вимагає постійної стійкості.
Я реально хочу знати, що таке працювання в юридичній сфері. Ну, тобто вона не юрист, вона працює в <laughs> юридичній сфері.
Кожна жінка хоче відчувати себе слабкою біля свого чоловіка.
Стереотипи. Засуджую. Кожна жінка сама повинна вирішити, якого роду людину вона хоче бачити поряд з собою. Слабку, сильну, гнучку, flexible. Ну, типу, у мене з досвіду так виглядає, що ми, типу, з дівчиною просто по черзі. Хтось розклеюється, а хтось його собирає. І такий, типу, все, сьогодні я слабка людина, і жалій мене. І вона така, ну, понятно. А іноді вона розвалюється. І я такий, ну, все, давай тепер я буду тащити.
Зовнішність мені, в принципі, не важлива. Головне — це щоб він виражав свою повагу до мене. Я дуже люблю ходити на шопінг, я люблю гарно одягатися.
Давайте, ну, типу, от ви почули цей текст? Типу, ви вибачте, якщо це стереотипно. Просто мені так здалося, може помилятися. Але що я почув, це що, типу, мені, в принципі, похер, як тип виглядає, аби були бабоси на шопінг і щоб я нормально жила в комфорті. І це непогана позиція, я не засуджую, якби кожен має право. Просто вона так завуалювала, знаєте, все. Можна було простіше все сказати. Я теж не проти жити за чийсь рахунок, чесно. Ну, типу, я стільки працював за життя, що можна і відпочити.
Зараз працюю в салоні нейлмайстром.
Якби ще одна учасниця з чолкою. Будь ласка, залиште якісь коментарі стосовно чолки. Я не хочу акцентувати на зовнішності, кожна людина чудова, всі діла, але чолки. Типу, ну, на що вибирати саме цей тип зачіски? Чим люди мотивовані? Є люди, яким прям подобається, поділіться своїм досвідом, бо я щось прям, ну...
Були стосунки, тривали вони 2 роки.
Щось в Тернополі, як от з двома руками, якась кризова, знаєте.
Але другий раз він мені знов зробив боляче.
Кохання в Тернополі живе 2 роки, поки во всьому світі по 3 і все.
Весілля, якого ми так хотіли, його так і не сталося.
А значить, хтось з вас його не хотів, і значить, недоречно казати ми.
Це має бути гарний, високий хлопець.
Ха, як вам?
Високий. Ну, типу, всі такі панянки, неважливо, як він виглядає, головне любов. Це повинен бути високий хлопець.
Тобто чогось добитися в житті.
Хлопці, пишіть в коментарях, чи ви чогось добились в житті.
Ну, найтриваліші стосунки, які в мене були, це півроку.
Можливо, він подумає, що я ще маленька для стосунків. У мене такі думки були, бо 19 років, ну це вже, я думаю, якраз вік, коли можна починати серйозні стабільні стосунки.
Дівчата, діліться своїми думками. 19 років – це час, коли можна починати серйозні, стабільні стосунки. Чи ще рано? Чи вже, може, пізно? Як ви думаєте?
Іван, виходь.
А вони прям не знали, хто буде холостяком. Я просто не розумію, який прикол будь однієї з 10 варіантів типа, якого ти ніколи не бачила. Ну, не знаєш, хто він, не знаєш причин, чому ти повинна боротися з 10 іншими дівчатами за цього типа. Яка мотивація? В Тернополі так все погано з хлопцями.
Звати Гуд Іван, мені 29 років, займаюся бізнесом, улюблена справа івент-індустрія, тому реалізовую себе як ведучий.
Цікавий аспект в тому, що я не можу згадати, чи розібралися ми з тим, ким він працює, але ми дуже довго були впевнені, що він, типу, барбер, що він стриже. Ну, тобто ми спочатку думали, що він власник барбершопарні, потім те, що він барбер, а потім ми такі, а може тут просто є тільки футажі, де його стрижуть, і все, немає інших футажів. І я так бачу, що, ну, дійсно є футажі, де його стрижуть, і непонятно, ким він працює, яке це має відношення до його роботи.
Були злети і падіння. Зараз я відчуваю, що мені бракує чогось найважливішого, більше, ніж все, що має для мене значення.
Знаєте, оце прозвучало так, як будто зараз реклама буде або автомобіля, або півка.
Мені бракує чогось найважливішого.
Сармат.
Тієї, заради якої я готовий був би на божевільні вчинки.
Я, до речі, заради донаторів на альтернативних платформах готовий на божевільні вчинки. О, добре, ну заради спонсорів теж готовий трошки, але зараз всі 50 відео для спонсорів доступні за 10 гривень, тому, ну, трошки менш божевільні.
Головніше, щоб наші життєві цінності збігалися.
Які? Братан, озвуч, які життєві цінності збігалися, що повинно збіжатися, ми ж повинні розуміти, що ми шукаємо.
Мені було приємно, що він замітив, що я не представилася.
Так, як назвати?
Марія.
А чого ти не представилась? В чому прикол? Ти особлива? Ну ладно, ну. Боже, ну це не прикольно, портить людям структуру шоу.
Насправді, якщо бути щирим, це шоу не дуже цікаве. Фішка його в тому, що вони змогли впихнути в нього рекламу, немов це корейська дорама.
Партнери програми: туристична агенція «Мандрівник», магазин кави та кав'ярня «Сковорідка», барбершоп «Інспайр», готельно-розважальний комплекс «Версаль».
Кожен випуск перенасичений рекламою. Окрім того, що ці рекламні блоки, тобто конкурси, івенти, побачення, які відбуваються в рекламних місцях, перебиваються стандартною рекламою і набіром спонсорів. До речі, я вияснив от цей барбершоп, де він стригся, і ми були впевнені, що він власник цього барбершопу. Це виявилось, власне, спонсор шоу. Ми не одразу це помітили, і я не одразу це згадав. Вже говоримо, чи було тут щось цікаве? Так. Перше, я вже сказав, це у панянки була дитина, а друга, це моя фаворитка, зустрічалась з ще одним хлопцем під час шоу. І
Він старався, він дивився мені в очі.
Тернопіль вкотре довів, що він маленьке село. Ну, не в негативному ключі, знову ж, просто місто маленьке. І її спалили одразу, що вона ходила на побачення, і це видалось людям дивним. Ну, тобто, з моєї точки зору, це не занадто дивно, але все-таки погодьтесь, якщо ми говоримо про якусь симпатію, ходить ще з одним типом під час того, як ти будуєш стосунки з цим типом, неочікувано, принаймні так. І в результаті цей тип не оцінив і відшив її. Чи було тут щось ще цікаве? Ну, я б сказав би скоріше, що ні, бо, боже, тут були такі всраті конкурси. І, ну, конкурси в лапках, побачення, та, але всі вони були івентом, спробуємо дізнатися більше один про одного, але по факту було дуже швидко помітно, що до когось у нашого холостяка вельмишановного є симпатія, а до когось її нема абсолютно. І власне, в цьому критична проблема.
Мені вже аж цікаво.
Ну, тобто, чи варто його переглянути повністю? Ну, це ви прям якщо естет і цінуєте такий, ну, або естетка. Оце, до речі, тетка. Ест і тетка. До речі, на... Секунду. До речі, нагадую, що у нас на Донателло, Buy Me a Coffee і на баночці є курс «Як чухати котів». Це легендарний курс за 40 гривень, і ви можете підтримати і цей канал, і цих котиків, і, власне, отримати неймовірний інфопродукт, тому що я такий інфобізнесмен за 40 гривень. Ну, для Тернопіля, я думаю, нормально. Коротше, хто ж переміг? Ви можете згадати панянок, повернутися, переглянути відео ще раз. Хто переміг? Наймолодша.
Оця панянка.
Друзів в мене не буде, скоріш за все.
Давайте моє оціночне судження, яке не робить жодних людей гіршими чи кращими. Як на мене, вона найсимпатичніша. Я побачив всіх, я таке, ну, ця найсимпатичніша, і вона перемогла. Але от він дійшов до цього 10 серій, але ну, прямо з перших серій відчувала, що вона найсимпатичніша. Ну, і наймолодша. Типу, не те, що це ключове в даному випадку, бо тут багато молодих панянок, але ну, просто стереотипно вийшло. Але як вийшло, отак. Що думаєте про це шоу? Чи треба оглядати основну холостячку, чи холостяка? Оце от воно вам надо. Пишіть свої коментарі, діліться враженнями, папаю, всього найкраще.